Себто презентує.
П'ятниця, 3 травня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 229. Доброго ранку! Минулого разу обіцяли розповісти про британський закон, відповідно до якого нелегальних мігрантів зі Сполученого Королівства відправлятимуть до Руанди. З цього і почнемо сьогоднішній випуск. А з чого ж почати, власне? Спробуймо з того, як вся ця процедура працюватиме. Усіх людей, які нелегально прибули до Сполученого Королівства після 1 січня 2022 року, можуть відправити до центральноафриканської країни. Там будуть розглядати їхні запити на отримання притулку. Якщо запити задовільнять, то ці люди матимуть право залишитися у Руанді. Якщо ж у наданні притулку відмовлять, то мігранти та мігрантки можуть подати заявку на отримання посвідки на проживання або ж шукати притулку в інших країнах. Ніхто не зможе подати заяви на повернення до Сполученого Королівства. Відповідний законопроєкт вперше презентували більше 2 років тому. Для прем'єр-міністра Ріші Сунака він став ключовим пріоритетом. Найбільшою мірою новий закон стосуватиметься тих, хто потрапили до Сполученого Королівства, перетнувши Ла-Манш. Нагадаємо тобі, що це протока між островом Велика Британія та материковою частиною Європи, а конкретно Францією. У найвужчому місці протока має ширину трохи більше 30 кілометрів. Сьогодні це один з найпопулярніших нелегальних шляхів потрапляння до Сполученого Королівства. Найчастіше вихідці з таких країн, як Ірак, Іран, Сирія та Афганістан, намагаються на надувних човнах перетнути цей небезпечний шлях – Ла-Манш підступний. Причини для міграції різні. Хтось шукає притулку, хтось кращих економічних можливостей, а хтось хоче воз'єднання зі своєю сім'єю, яка вже перебуває у Сполученому Королівстві. До 2018 року подібні перетини Ла-Маншу були відносною рідкістю, хоч ще у 2016-му під час європейської міграційної кризи фіксували окремі переходи на маленьких човнах. Важливе уточнення. Ла-Манш нелегально перетинали, мабуть, завжди. Просто раніше, до 2018 року, мігранти, наприклад, ховалися на борту великих суден, вантажівок, потягів. Тоді британська влада посилила обшуки таких транспортних засобів, профінансувала також інші контрольні заходи. Контрабандисти підняли ціни за нелегальний переїзд через Ла-Манш, тож з часом мігранти та шукачі притулку почали все більше вдаватися до перетину протоки на маленьких надувних човнах.
Офіційні дані свідчать про те, що з 2018 до 22 квітня 2024 року 120 610 людей потрапили до Сполученого Королівства таким способом. З початку 2024 року станом на 21 квітня 6265 мігрантів перетнули Ла-Манш на невеликих човнах. Це майже на чверть більше, ніж за аналогічний період минулого року. BBC пишуть про те, що якщо взяти до уваги дані з березня 2023 до березня 2024, то за цей рік найбільше серед мігрантів на надувних човнах було вихідців з Афганістану. Далі йдуть іранці та громадяни Туреччини. Близько 85% мігрантів, які приїхали до Сполученого Королівства за цей період, були чоловіками. Як ми вже зазначали, Ла-Манш підступний. За оцінками Міжнародної організації з міграції, з 2018 року щонайменше 72 людини потонули при спробі перетину протоки. Щодо кількості запитів на отримання притулку, то за весь 2023 рік ще немає повної інформації. Наразі відомо, що більше 84 тисяч людей подали таку заявку минулоріч. За 2022 рік є інформація у повному обсязі. Майже 100 тисяч мігрантів подалися на отримання притулку. Ці цифри не включають біженців з України, які прибули до Сполученого Королівства після початку повномасштабного російського вторгнення. Їх окремо рахують. Якщо тобі цікаво, то станом на 23 квітня цього року українцям та українкам, які прибули на британську територію законними шляхами, видали 256 200 віз. Крім українців, існують окремі домовленості для кількох інших конкретних груп, які прибувають до Сполученого Королівства, наприклад, для деяких громадян Гонконгу. Велика кількість заявок на отримання притулку призвела до затримок в роботі британської міграційної системи. Люди місяцями або й роками можуть чекати на розгляд їхніх запитів. Міністерство внутрішніх справ може депортувати людей, які не мають законного права залишатися у Сполученому Королівстві, або відмовити їм у в'їзді. У 2023 році на батьківщину повернули 6014 осіб, які не отримали притулку. Це вдвічі більше, ніж було в 2022-му. Зростання цього показника відбулося здебільшого через те, що збільшилася кількість мігрантів-албанців. Якщо брати до уваги конкретно тих людей, які потрапили до Сполученого Королівства на надувних човнах, то у 2023 році 1889 з них повернули додому. Всього з 2018 по 2023 рік повернули 2580 мігрантів на надувних човнах. Це 2% від усіх, хто таким шляхом прибули до Сполученого Королівства.
Повернімося до закону про відправлення до Руанди. Британський уряд розраховує на те, що такі нові правила утримають людей від перетину Ла-Маншу. Вже за 2-3 місяці перший літак з нелегальними мігрантами відправиться зі Сполученого Королівства до Кігалі, столиці Руанди. За словами Ріші Сунака, уряд привів аеропорти країни до стану готовності. Летовища у режимі очікування. Чартерні рейси замовлені. 500 людей пройшли навчання, щоб супроводжувати мігрантів до Руанди. Підготували і судові зали та суддів, оскільки очікується, що чимало шукачів притулку скористаються своїм правом подати апеляцію на рішення про відправлення їх до Руанди. 25 залів для судових засідань та 150 суддів, як і аеропорти, в режимі очікування. 28 квітня в британському уряді заявили, що протягом наступних кількох тижнів почнуть затримувати людей перед тим, як їх вивезти до Руанди. Взагалі, цей новий закон останні 2 роки був предметом дуже активних обговорень, дискусій та судових дебатів. У листопаді 2023-го Верховний суд Сполученого Королівства одноголосно постановив, що схема з Руандою незаконна. Після цього уряд представив законопроєкт, який у британському законодавстві чітко закріплює за центральноафриканською країною статус безпечної. От тільки, як нам здається, це абсолютно жодним чином не вирішує тих проблем, на які звернув увагу суд. Зокрема, у його рішенні зазначено, що існує ризик, що мігрантів повернуть до їхніх рідних країн. Якщо йдеться про біженців, то вони в такому разі можуть зазнати шкоди, включаючи фізичну. Це порушує Європейську конвенцію з прав людини, яка забороняє катування та нелюдське поводження. Сполучене Королівство підписало її. Суд також висловлював занепокоєння з приводу поганої ситуації з дотриманням прав людини в Руанді та попередньої історії ставлення до біженців у цій країні. Судді заявили, що у 2021 році британський уряд сам критикував Руанду за позасудові вбивства, смерті під вартою, насильницькі зникнення та тортури. Окремо звернули увагу на інцидент 2018 року, коли руандійська поліція відкрила вогонь по біженцях-протестувальниках. Щонайменше 11 осіб тоді були вбиті. Ти також задаєшся питанням, ну чому саме Руанда? Бо ми так і навіть спробували знайти відповідь. Прочитали декілька статей, які у заголовку заявляють, що пояснять, чому саме Руанда, але їхні пояснення так нічого і не прояснили. Єдине, що ми в них побачили цікавого, це те, що Руанда приймає багато біженців з Демократичної Республіки Конго. Британський уряд не збирається зупинятися на цій центральноафриканській країні. Міністри намагаються знайти й інші держави, з якими можна було б підписати подібні угоди в майбутньому.
Вже почалися переговори з Кот-д'Івуаром, Коста-Рікою та Ботсваною. Були спроби також з Вірменією, але вірменський уряд у квітні заявив, що вирішив не укладати таку угоду, адже у нього вже й так достатньо проблем з біженцями з Нагірного Карабаху. Як ти, мабуть, здогадуєшся, Руанда погодилася приймати мігрантів не з міркувань дружби чи гуманістичних ідеалів. Всі послуги цієї країни оплатять. У 2023 році британський уряд виплатив Руанді 240 мільйонів фунтів. Загальна сума виплат, згідно з даними Національної аудиторської служби, становитиме щонайменше 370 мільйонів фунтів протягом 5 років. Якщо до центральноафриканської країни відправлять більше 300 осіб, то Сполучене Королівство виплатить одноразову суму в розмірі 120 мільйонів фунтів стерлінгів, щоб допомогти підняти руандійську економіку. За кожну переселену особу платитимуть 20 тисяч відразу і ще до 150 тисяч протягом 5 років, якщо людина залишається в Руанді. Якщо ж мігрант або мігрантка вирішить не залишатися у цій країні, то Руанді заплатять за нього чи неї 10 тисяч фунтів для організації виїзду. Минулого разу ми багато розповідали про Соломонові острови та вибори, що там недавно відбулися. Короткий апдейт. Ще на початку тижня прокитайський лідер країни Манасех Согаваре оголосив, що не буде змагатися за те, щоб залишитися прем'єр-міністром, і йде у відставку також з посади голови партії «Власність, єдність, відповідальність». У четвер парламент Соломонових островів проголосував за нового прем'єр-міністра. Ним став Джеремія Манеле, який раніше працював міністром закордонних справ. Його кандидатуру затвердили 31 голосом. Нагадаємо, що у парламенті острівної країни 50 місць. Манеле збирається продовжувати попередній зовнішньополітичний курс, але експерти з політичної ситуації на Соломонових островах відзначають, що політик має значний досвід роботи з усіма міжнародними партнерами. Це відрізняє його від Согаваре, який був поляризованою фігурою. І в цьому випуску ми не оминемо процес над Дональдом Трампом. Ба навіть більше – процеси. Почнемо з першої кримінальної справи проти політика. Пам'ятаєш, ми розповідали про кляп для Трампа – Gag Order, який забороняє йому словесно нападати на працівників суду чи їхні сім'ї, а також на свідків і присяжних. Так ось, суддя саме цього тижня оштрафував політика. Прокурори заявили, що він 10 разів порушив наказ суду. Суддя Мерчан став на бік прокуратури у 9 з цих випадків. За кожне відкриття рота Трамп тепер має заплатити по $1000, разом 9 тисяч. Обвинуваченому також нагадали, що йому може загрожувати арешт, якщо він продовжить у тому ж дусі. Трамп у відповідь знову завів стару пісню, що Gag Order порушує його право на свободу слова. Цього тижня свідчення давав Кіт Девідсон, колишній адвокат Стормі Деніелс, яка стверджує, що Трамп заплатив їй, щоб вона не оприлюднювала інформацію про їхній секс.
На слуханні зачитували листування між юристами, які передували укладенню угоди. Медіа відзначають, що повідомлення, які озвучували, були рясно всіяні ненормативною лексикою. Крім того, з них також стало відомо, що Кіт Девідсон був посередником у ще одній справі. Він домовлявся також про виплату для моделі Playboy Карен Макдугал, яка стверджувала, що у неї був роман із Трампом. Ще з важливого про цей процес. Під час судового розгляду Девід Пекер, видавець National Enquirer, засвідчив, що він, Трамп і його тодішній адвокат Коен досягли угоди про використання цього таблоїду для підтримки президентської кампанії Трампа. Пекер сказав, що він також погодився допомогти запобігти публікації негативних історій про політика. Медіа багато пишуть про схему «Catch and Kill» – «впіймати та вбити». Це не буквально. Йдеться про те, що Трамп і його адвокати налагодили стосунки з журналістами, які нібито були готові відслідковувати згубні історії про Трампа, а потім брати гроші, щоб ніколи не публікувати їх. Девіда Пекера називають розробником такої схеми. Це все, що ми хотіли розповісти про кримінальний процес, який відбувається на Мангеттені. Перемістімося до Вашингтона. Там Верховний суд США розглядає справу Трамп проти Сполучених Штатів. Ключове питання у ній – чи мають Трамп та інші колишні президенти імунітет від кримінальної відповідальності за свої офіційні дії під час перебування на посаді. Раніше Трамп звертався із ним до судів нижчої інстанції. Вони відхиляли його прохання про загальну недоторканність. У лютому колегія з трьох суддів апеляційного суду написала в рішенні, що повна імунізація президентів, які залишили свої посади, послабить основний конституційний обов'язок судової гілки влади здійснювати правосуддя у кримінальних переслідуваннях. Скидається на те, що зараз судді Верховного суду не мають однозначної відповіді. Ти ж пам'ятаєш, що Трамп свого часу гарно попрацював, щоб мати своїх людей у Верховному суді. Зараз маємо ситуацію, що 4 з 9 готові забезпечити імунітет колишнім президентам. Ще 4 не підтримують цього рішення. Все вирішуватиме один голос. Зараз більшість питань до адвокатів Трампа стосуються того, де проходять межі між офіційними діями президента та приватними. Що дасть Трампу позитивне рішення Верховного суду? Воно точно ніяк не допоможе у справі, яку зараз розглядають у суді на Мангеттені, оскільки ситуація з виплатою Стормі Деніелс сталася напередодні виборів 2016 року, перш ніж він став президентом. Успіх у Верховному суді також не звільнить політика від звинувачень у Флориді, що пов'язані із неналежним зберіганням секретних документів. Цей ймовірний злочин стався вже після президентства Трампа. Імунітет потрібен йому, щоб покінчити з найсерйознішою зі справ – федеральними звинуваченнями у змові з метою скасування результатів виборів 2020 року.
Якщо ти поглянеш на плейлист «Ранкове допіо» у застосунку, де слухаєш подкасти, то побачиш, що за 227-м випуском йде сьогоднішній 229-й. Це тому, що 228-й був доступним лише для спільноти Себто Медіа. Так-так, це був 228-й випуск ранкового допіо, але перший у форматі вечірнього розе. Нагадаємо, що тепер останній випуск місяця ми будемо робити доступним лише на Патреоні та BuyMeACoffee. Підписуйся, щоб отримати доступ до таких дайджестів, а також щоб слухати секретні фрагменти у кожному з епізодів. Сьогодні в ньому ми розповімо про ще одну країну, де розглядають можливість заборони Тіктоку.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У Мілані можуть заборонити продавати морозиво та піцу після опівночі у будні дні та після 1:30 ночі у вихідні. Місцева влада готова вдатися до таких дій, щоб захистити спокій місцевих мешканців від галасливих груп людей, які скупчуються на вулицях і не дають спокійно спати містянам. Пропозиція охоплює 12 районів міста і передбачає заборону продавати будь-яку їжу та напої з собою. Обмеження торкнуться і роботи літніх майданчиків. Вони також не зможуть працювати після опівночі. Розгляд проєкту рішення відбудеться у середині травня. Це вже друга подібна спроба. Перший такий бан у Мілані вводили у 2013-му. Громадськість настільки обурилася, що тодішньому меру Джуліану Пісапіа довелося не просто скасувати заборону, але й мало не вибачатися. Перед тим, як перейти до останніх коротких новин на сьогодні, повідомимо, що наступний випуск ранкового допіо чекай у п'ятницю 10 травня. Мусимо піти на невеличкі великодні канікули.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Парламент Сакартвело схвалив у другому читанні законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Опозиційні партії, громадські організації та медіа називають його калькою російського закону про іноземних агентів. Через 2 тижні має відбутися голосування у третьому завершальному читанні. У Тбілісі через це протягом тижня відбувалися масові протести. У понеділок прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес заявив, що залишиться на своїй посаді. У минулому випуску ми згадували, що він призупиняв виконання державних обов'язків, щоб подумати про свою кар'єру після скандалу з дружиною. Ультраправа група подала проти неї скаргу із звинуваченнями у корупції. Суд розпочав попереднє розслідування.
Президент Португалії заявив, що країна несе відповідальність за злочини, скоєні під час трансатлантичного рабства та колоніальної епохи, і припустив, що потрібно буде виплачувати відшкодування. Протягом 4 століть купці викрали щонайменше 12,5 мільйонів африканців. Європейськими кораблями перевезли їх на великі відстані і продали в рабство. Португалія продала майже 6 мільйонів африканців, більше, ніж будь-яка інша європейська нація. Ідея виплати репарацій або інших компенсацій за трансатлантичне рабство набирає обертів у всьому світі, включаючи зусилля щодо створення спеціального трибуналу з цього питання. Минулого року президент Португалії заявив, що його країна повинна вибачитися за свою роль у работоргівлі, але вибачень так досі і не сталося. Минулого тижня він сказав, що визнання минулого та відповідальність за нього є важливішими, ніж вибачення. Минулого тижня у Північній Македонії відбувся перший тур президентських виборів. Опозиціонерка Гордана Сіляновська-Давкова перемогла із 40% голосів. Чинний глава держави Стево Пендаровський отримав трохи менше 20%. Оскільки ніхто не зміг набрати принаймні 50% голосів, 8 травня відбудеться другий тур. Цього ж дня пройдуть і парламентські вибори. Посада президента Північної Македонії передбачає здебільшого церемоніальні повноваження, але результати першого туру розглядають як сигнал, чого можна очікувати від парламентських виборів. Основною темою передвиборчої кампанії був можливий вступ країни до ЄС. Головні партії підтримують цей напрямок, але по-різному бачать умови вступу. Переговори з Північною Македонією блокує Болгарія, вимагаючи, щоб у Македонській конституції закріпили статус болгарської меншини. Чинний президент Стево Пендаровський та його партія «Соціал-демократичний союз» готові прийняти такі умови. Гордана Сіляновська-Давкова та її внутрішня македонська революційна організація «Демократична партія за македонську національну єдність» наполягає на тому, що зміни до Конституції можна вносити лише після того, як Північну Македонію візьмуть до ЄС. Це був 229-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Себто в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.